Так, народ, хочу вам показати ось таку я собі замутив мішень для стрільби з пневматичної гвинтівки магнум класу, тому що вона саме краще перевертає мішені. Така приспособа. Бачите, це є на штативі. Штатив у мене є такий, штатив у мене є потужніший. Ну, зараз не про це. Саме цікаве, що штатив регулюється собі по висоті. Тут ми закріпили мішень, яка відкидається. Ззаді ось таких дві Д С П плити для кріпіжа. Знизу, знизу є різьба одна четверта для штатива, спеціально врізана в дерево. Мамка, щоб закручувати на штатив цю, цю конструкцію. Конструкція важка, але досить устойчива, вона не випаде, нічого не впаде, нормально все стоїть. При тому, що на е, звичайному легенькому штативі, на, на сильному штативі буде взагалі не хитатися. Так що, отака штука. Тут, чому я закрутив металеву пластину? Тому що дерев'яшка ззаді, якщо не попадати кожен раз постійно мазати, наприклад, чуть-чуть десь в бік плиту, тирсу, тирсу плиту, воно розфігачить, просто пулі з часом будуть дири. Захист поставив металевий, це є два міліметри цинкована сталь, яку пневматика не повинна пробити, так як оці от мішеньки. З великої відстані, звичайно, зблизька, може і проб'є, ну я не думаю. Це ми ще протестуємо. Так що ефект отакий, попадає сюди кулька з пневматичної гвинтівки, перевертається мішень, перевертається мішень, перевертається мішень, відповідно перевертається мішень. Щоб скинути, ми попадаємо в верхню, і вся конструкція стає знову в цей стан з самого початку для стрільби. І знову у нас чотири цілі готові, щоб зробити постріли. Ось така конструкція. Кому сподобалося, ставте лайк. А в наступному відео ми обов'язково знімемо стрільбу з пневматичної гвинтівки, яка в мене є, з оптичним прицілом.
Як вона перевертається мішені. Відповідно, ще ми зробили отакі тестувальну таку металеву, дуже товсту металеву таку от мішень. Подивимося, чи воно зможе її пробити. Чи куля свинцева і обміднена зможе подолати таку потужну тверду мішень. Відповідно, метал чи проб'є, чи не проб'є. Так що ставте лайк, чекайте нашого наступного відео. Отакий формат. Пока.